Вночі Харків вчергове опинився під обстрілом окупантів.
Під ударом опинився медкомплекс, у корпусах якого на момент ракетного обстрілу знаходилося більше тисячі осіб, 900 пацієнтів і 2,5 сотні персоналу. На щастя, ракети влучили у землю, а не у корпуси медзакладу. В іншому випадку важко уявити кількість загиблих та постраждалих. Є одна поранена людина, ступінь легкий. Щодо руйнувань від вибухової хвилі постраждало кілька будівель. Вибиті шибки, пошкоджені дахи, лінії електропередач, водогін та інші інженерні комунікації. На місці працюють усі відповідні служби.
За даними ХОВА, обстрілювали мирні населені пункти області.
Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини: Сеньківка, Степова, Новоселівка, Петропавлівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнали населені пункти Піщане, Дергачі, Висока Яруга, Липці, Огірцеве, Водяне. О 22-й в місті Вовчанськ внаслідок обстрілу загинув 67-річний чоловік. О 21:40 в селі Липці Харківського району унаслідок обстрілу пошкоджена газова труба. О 18:16 в селі Шестакове Чугуївського району відбувся авіаційний удар по території сільгосппідприємства у будівлю ферми. Пошкоджена також цивільна автівка. Постраждав 42-річний цивільний чоловік. О 12:30 у селі Сотницький Козачок Богодухівського району внаслідок влучання ворожого дрону в автомобіль дістали поранення два місцеві волонтери – чоловік 56 років та його 54-річна дружина. Також за медичною допомогою звернувся їх 19-річний син. О 10:41 в Харківському районі в місті Дергачі внаслідок обстрілу кабом пошкоджено 9 приватних будинків. Поранення дістали 52-річна жінка, двоє дівчат віком 5 і 16 років, а також 4-річний хлопчик. 26 квітня о 10:30 в селищі міського типу Липці Харківського району внаслідок обстрілу кабом пошкоджено два будинки та приміщення школи. З окремих населених пунктів Богодухівського, Ізюмського та Харківського району евакуйовано 79 дітей з родинами. Золочівська громада – 15, Борівська громада – 4, Дергачівська громада – 30, Липецька громада – 30.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 30 оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили одну пожежу у Харківському районі області. Близько о пів на одинадцяту ворожа авіація скинула керовану авіабомбу на місто Дергачі. Вона влучила у приватне домоволодіння, частково зруйнувавши та пошкодивши двоповерховий житловий будинок та надвірні забудови. У будинку виникла пожежа площею близько 200 квадратних метрів, з якою рятувальники боролись протягом 5 годин. В результаті вибуху постраждали 4 людини, з них троє дітей. 15 осіб особового складу та 3 одиниці техніки ДСНС Були залучені для ліквідації наслідків цього ворожого удару. Чотири рази рятувальники проводили перевірку території, щойно обстріляної ворогом. Харківський район, село Липці. В результаті обстрілу пошкоджено будівлі навчального закладу та чотириповерховий багатоквартирний житловий будинок. Жертв та постраждалих немає. Харківський район, місто Дергачі. Внаслідок обстрілу снаряд влучив в землю на відкритій території. Постраждалих та пожежі не виявлено. Чугуївський район, село Шестаково. Відбувся авіаційний удар, під час якого було пошкоджено будівлі сільгосппідприємства та автомобіль. Травмовано одного чоловіка. Місто Харків, Салтівський район. Внаслідок обстрілу пошкоджені будівлі на території лікарні. Постраждала одна жінка. 27 квітня о 3:42 сталася побутова пожежа за адресою: місто Харків, Новобаварський район, вулиця 3, 26. До місця виклику виїхало два відділення ДСНС на автоцистернах. В приватному будинку в одній з кімнат горіли домашні речі на площі пожежі 40 квадратних метрів. Під час розвідки рятувальники врятували 80-річну жінку. Її було госпіталізовано до лікарні. Також на місці пожежі було виявлено тіло чоловіка. О 4:25 пожежу було локалізовано та о 6:00 ліквідовано. Причина загоряння – необережне поводження під час куріння. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 68 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог 7 разів атакував українські позиції в районі населених пунктів Берестове та Кислівка. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.